Жабки кумкають в траві, і чудно звуки тут нові.
Галасливі заважаки.
Керо, керо, кваки, кваки.
Може, йдуть у них змагання зі спортивного стрибання.
Вболівають гучно так. Комки, комки, враки, врак. Або йде жеребкування на найшвидше поїдання.
Поїдання комашок.
Комки, комки, врак, кок, кок.
Чи ймовірно наш ставок жабенятковий садок?
Кумкають там жабенята, кличуть всяку маму, тата. Кра-кра, крой, кру, кру, ми.
Скучили за вами.
Рекекей, ква-ква-квей, заховались де удень.
І у відповідь малечі,
що до кумкання старече.
Ну і співоча кумкува, аж колишиться трава.
Цей оркестр галасливий, в нашім лузі дуже милий.
Тож ви кумкання вивчайте і разом з нами
заспівайте!